Капеланське благословіння на двадцять сьоме жовтня двадцять п'ятого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, як один із фарисеїв запросив до себе на вечерю Ісуса з учнями. І з самого початку вечері якась жінка, яка почула про це, прийшла туди і взяла мира дорогоцінне, і сама була грішниця, і почала сльозами обтирати його ноги, а потім миром намащувати. В серцях своїх подумав фарисей, якщо б він був пророком, то знав би, що ця жінка грішниця, і не робив би так. Тоді запитав Ісус у фарисея: у мене є до тебе слово, скажи, будь ласка, у одного господаря було два боржника. Один був винен п'ятдесят динаріїв, а один п'ятсот. І в зв'язку з тим, що вони не могли віддати йому, то він обоїм простив. То скажи, будь ласка, хто більше буде любити е, того господаря, кому прощено п'ятдесят чи кому п'ятсот? І той відповів, що кому п'ятсот. І той підтвердив, правильно ти сказав. Ось ця жінка, я прийшов до тебе, і ти не обмив мені ні рук, ні ніг, а ця жінка сльозами своїми обмиває і витирає своїм волоссям мої ноги повсякчас. Ти не намастив голови моєї, а вона намащує дорогоцінним миром. Тому їй прощаються багато гріхів, бо вона полюбила багато. І сказав жінці, прощаються тобі гріхи, іди з миром, бо віра твоя спасла тебе. І всі дивувалися, хто ж може прощати гріхи. Полюбити багато, прийняти дар, що тобі прощаються великі гріхи, із вдячністю.
Знаєте, це великому, ну, варте великому. Насправді для мене це велике надбання, велике багатство. Бачити велику кількість своїх, свого боргу перед моїм господарем і приймати, прийняти його прощення над всім цим боргом, щоб отримати ті слова, як отримала жінка, що прощ... і прощається тобі, і ти, і спасіння на тобі. Іди з миром. Знаєте, за ці слова, за ці слова від Ісуса можна все поміняти. Я про своє життя з гріховного на чесне і святе, чеснотне, сповненому чеснот. Бо в цьому є, напевно, саме, саме життя. Бути прийнятим на рівних в спільноту або в родину Ісусову. Чи не це наша сутність нашої віри, сутність нашого образу і подоби Божої? Ми такі, як Він, стаємо. Саме після цього, коли, побачивши свій великий борг, віддаємо своє всього себе і себе перед своїм Господарем для прощення, але й для зміни життя, щоб з вдячністю, яка є у цієї жінки, грішниці, прийняти його, а не філософствувати над своєю праведністю, над тим, кому прощаються, а кому не прощаються, ким прощаються, а ким не прощаються, а зосередитись саме на цьому.
Ви знаєте, у мене немає дорікань до цього фарисея. Коли ти бачиш це, то і у фарисея є всі можливості змінити своє життя. І він є не надсильним грішником, який цього не розуміє, не бачить своїх гріхів, не бачить своєї е, зачерствілості. Він робить в малому багато, але саму головну запись, заповідь любити Бога свого як самого себе і ближнього, любити Бога свого всім серцем своїм і любити ближнього свого як самого себе, він забув. Але у нього є всі шанси цю заповідь поставити на перше місце в своєму житті. І тоді те, що він робив, засяє. Але воно може засяяти лише тоді, коли а, перша заповідь, найбільша, виконана. Всі гілки, які ще живі, на мертвому корені, всихають врешті-решт, а на живому дають, плод, дають квіти, а потім плоди. Причому рясні і гарні. У всіх тих, хто це бачив, був свідками, це якраз є приклад, як можна оздоровитися. Не прийняти в штики слова Ісуса, що хто ти такий, що мене навчаєш? Я ж тут пройшов багато-багато чого, і якщо і є мій якийсь борг, то він копієчний. А навпаки, прийняти за смиренням, подивитися на себе не як великого аскета, а як смиренну людину перед Господом, як це зробив Йов, помінявся. Коли він хотів виставити претензії до Бога, і потім в своєму серці перед друзями, чому ж так сталося, що я ж такий праведний? Але коли Господь до нього промовив, він зрозумів, що його претензії ніщо, це гріх. А навпаки, він сказав і перетворився в того Йова, який став найкращим Йову попередньому до цього випробовування в очах Господніх. Бо він таке надбав тим переходом Боже, що підняло його, піднесло його до самих небес, очистило його, і він уподібнився Богові. Який гарний приклад. Йов перед випробовуваннями і Йов після випробовувань. Це щось неймовірне. Так і Господь хоче підняти нас, щоб ми стали світліше, святіше, яскравіше в Його сяйві, щоб ми Його сяйва, і Він запрошує, доповнили своїм сяйвом, щоб воно стало ще краще. Амінь.